Це історія про становлення майстерні Decor Score, про невдачі і успіхи впродовж п'яти років. Давайте спочатку. За освітою я архітектор. Чотири роки навчання в коледжі, потім чотири роки в інституті і, добрий день, я магістр архітектури. Тут ми поки що плануємо бути тими, на кого навчались. Далі я працюю за освітою, але так як у початківців зарплата невелика, то ми вже починаємо щось робити в якості підробітку. А на основній роботі я отримую досвід, щоб стати великим архітектором.
Угу.
Але я звільняюсь, щоб пошукати інше місце роботи, все ж таки підробіток я маю, і через два тижні коронавірус, який усіх закриває вдома. І тут доля вирішує сама за мене. І починається ключовий розвиток майстерні Decor Score. Ми робимо ремонт у власному невеликому приміщенні, купляємо дрібний інструмент і, звісно, лазерний станок. Коронавірус йде на спад, наші справи йдуть вгору, починаємо брати оптові замовлення і думати над масштабуванням. Навіть починаємо дивитись інші приміщення. В лютому починається повномасштабне вторгнення. Я вже не думала, що повернусь до цієї справи, але на диво мені починають писати стосовно замовлень. І влітку Нова пошта відчиняє свої двері, і я починаю брати замовлення. Їх було небагато, але у вільний час займалась розробкою нових виробів і освоєнням інших матеріалів. Так ми собі потроху і працювали. Але в двадцять третьому році нам трапився шанс придбати приміщення з ділянкою, яка повністю підходить під нашу роботу. Так, вона старе, недобудоване, але тут в нагоді стає моя будівельна освіта. Головна проблема – не було грошей, банки тоді не кредитували, бо Харків був в червоній зоні, і ми домовляємось про іпотеку у власника. Забуваємо про вихідні, працюємо і паралельно намагаємося щось робити власними руками у приміщенні. В якийсь момент ми дуже в себе повірили і зняли приміщення, щоб розвиватися і наймати співробітників. Але з першим похолоданням зрозуміли, що не зможемо його обігріти. Отримали досвід і повернулись назад у свою маленьку майстерню. Зробили невеликий ремонт і продовжили працювати. І в кінці двадцять четвертого сплатили іпотеку. І повертаємося у сьогодення. Наразі головна ціль – зберегти власну справу і радувати вас нашими виробами, бо дуже відчувається економічна криза, спричинена війною. Але ми віримо в нашу перемогу і світле майбутнє.